Мистецьке осмислення важливого документа. В Івано-Франківську відкрили мандрівну виставку «Тихий фестиваль відповідальності». Започаткував її фонд родини Богдана Гаврилишина у жовтні минулого року.
Богдан Гаврилишин написав, написав ці, ці п'ятнадцять декларацій, тринадцятий-чотирнадцятий рік. Я пам'ятаю, коли він нам показав, мені показав, я думаю, що це так простенько, тато, що так простенько, що якраз, бо відповідальність, людська відповідальність, вона проста, і ти можеш на себе брати цю відповідальність, що змінити світ.
п'ятнадцять картин про п'ятнадцять пунктів Декларації відповідальності Богдана Гаврилишина допомагають об'єднати українців навколо спільних цінностей. За словами голови фонду родини, мета фестивалю дає молоді розуміння того, куди рухатися далі і як спільно створювати простір країни.
Можливо, дуже така незвична назва, як для виставки ілюстрацій «Тихий фестиваль відповідальності», та? Але це про те, що тиша дає той простір і, знаєте, місце і простір тому, щоб пороздумувати над певними сенсами, над ти, порефлексувати над тим, що ми вже маємо в собі, які якості ми маємо і проявляємо. А фестиваль – це таке місце зустрічі людей. Це не про радість, веселість, а це про об'єднання, взаємодію, про спілкування, про такий спільний простір.
В Івано-Франківську виставку прийняв один із вишів міста. Саме таким чином, кажуть, хочуть ознайомити з цінностями і студентську молодь.
Ці цінності, перш за все, важливі не тільки для студентів, а для кожного з нас, тому що ці цінності мають такий загальний, глобальний характер. А студентство наше виховується на основі патріотизму, на основі поваги до старших. І якщо ви прочитаєте оці заповіді, які ви побачите, це цілком прийнятні, зрозумілі постулати, які поділяємо не тільки ми, а й поділяють наші колеги-студенти.
Виставка побувала вже у більше десяти містах України, а також у Лондоні та Польщі. В У К Д плакати експонуватимуться до двадцять другого березня. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.